Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Я до вас з черговими новинами. І сьогодні вже у нас з вами 23 вересня і чергові новини з нашого з вами дурдому. Я продовжу розповідати вам про матеріали, які я читаю і бачу в звіті Державної аудиторської служби України щодо роботи Укренерго. Я вам вже неодноразово про це розповідав. Так от, в попередніх випусках були матеріали про бездіяльність наглядової ради Укренерго, про її незаконні рішення і так далі. І на цей раз я вам розповім про експертів, з якими було підписано ряд величезних контрактів в рамках залучення кредитних коштів. Ось так Укренерго брала кошти і підписувала величезні експертні контракти. Але все потрошку. Так ось, перевірка Державної аудиторської служби України показала, що в межах одного із контрактів, одного, а їх загалом далі я буду розповідати їх 4, оклади іноземних експертів складали від 14 до 20 тисяч євро на місяць. Ось такі у нас експерти були підписані. Українські експерти були більш скромніші, але також вони отримали від 7 до майже 12 тисяч євро на місяць. Уявіть собі, <clears throat> величезні кошти, які роздавала державна компанія, і, до речі, і фінансується, яка вона виключно з того, що ми з вами сплачуємо, як споживачі електроенергії, як фізичні особи, так і як через товари, послуги і так далі. Але це ще не все. Згідно контракту від 28.04.2021, без номеру, до речі, і це важливо на це звернути увагу, оклади іноземних експертів вже по цьому контракту коливались від 1020 до 1040 доларів, ще раз, на день, коли в середньому 500 доларів – це середня зарплата в Україні. От так це буває в Україні. І в кінці ще додам про деякі речі. Окремо це хочеться розповісти про терміни роботи консультантів, проєктантів, які були збільшені чомусь з 35 місяців, тобто майже 3 роки, до космічних 125 місяців, що більше 10 років. Тобто фактично ми підписували з ними договори на 10 років і які ми зараз виплачуємо. Підписуємося на мій TikTok, ставимо лайк цьому відео. Вам був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.